Привіт! Мене звати Федорченко Анна Володимирівна. Я юрист із шестирічним стажем в нотаріаті на території України. Рік до повномасштабного вторгнення Росії на територію України я працювала як представник в судових органах та організаціях по цивільним та сімейних справах. На сьогоднішній день знаходжуся в Польщі, в місті Зелена Гура. Працюю віддалено. Виконую такі роботи, як складання різного типу заяв. Це може бути заяви на спадщину, на прийняття спадщини і на відмову від спадщини, заяви на виїзд дитини за кордон, різного типу освячення, засвячення. Це може бути освячення о маєнтковій спільності маженській. Також складаю різного типу довіреності, довіреності та доручення. Це може бути довіреність на представлення або отримання ваших документів в різних органах чи організаціях, також довіреність на отримання спадкового майна. Ці довіреності та заяви виконуються як в одній мові, тобто українською мовою, так і на двох мовах, тобто українсько-польською мовою. Також складаю відповідно до чинного законодавства, як до українського, так і до польського законодавства, акти нотаріальні в типі повномоцництва. Вони йдуть на продаж або купівлю нерухомого чи рухомого майна, яке знаходиться на території України. На самому початку проводимо з вами консультацію з даного питання, узгоджуємо всі питання, які виникли в ході дій. Також реєструю вас до польського нотаріуса. Ви приходите до нотаріуса на назначений термін зі своїми документами та підписуєте даний документ.